Доброго дня, шановні присутні. Наразі з 13 членів комісії присутні у нас 8. Олег Ганацький, В'ячеслав Копил, Мирослав Нікулін долучився онлайн, Лілія Неофітна, голова Тетяна Ситнік, Серебрякова Наталія, Дмитро Сушко і Олег Сікун. 8 членів, комісія правомочна, можемо розпочинати. Починаємо із регламенту. Є пропозиція традиційно 5 хвилин доповідачу, до 3 хвилин для обговорення і виступів. Хто за даний регламент? Будь ласка. Хто за? 3. Раз, два, три, 4.
Анацький за.
5 бачу. Анацький за, 6. Сікун Олег.
Нікулін за.
Нікулін за, 7 за. Олег Сікун. Бачу. Я не чую.
За, за.
Так, все, 8 за. Пропонується до розгляду порядок денний. У порядку денному 8 проєктів рішень. Будуть зміни і доповнення? Ні. Якщо зміни доповнень нема, хто за даний порядок денний за основу та в цілому? Хто за? 4, 5 бачу,
Анацький за.
6. Мирослав Миколаївич, Сікун бачу.
Нікулін за.
Побачила. 8. 8 за. Отже, перше питання про внесення змін до міської програми фінансової підтримки та розвитку комунальних та комерційних підприємств Охтирської міської ради, Охтирська центральна районна лікарня та Охтирська міська стоматологічна поліклініка на 2022-2024 роки. Доповідає Олена Іванівна Ланіна.
Доброго дня всім присутнім. Даним проектом рішення вносяться зміни до пункту 18 забезпечення лікарськими засобами, витратними матеріалами для проведення стосовно ЦРЛ. Додатково просимо підтримати виділення 500 тисяч гривень для лікування хворих на гемодіаліз. У нас зараз перебуває на лікуванні 30 хворих. Щомісячно їхнє лікування обходиться десь близько 813 тисяч гривень. Так.
Угу.
77% від цієї суми компенсує держава НСЗУ, але повністю не покриває, на жаль. В додатку 3 вносяться зміни до пункту 19. 50 тисяч гривень виділяє Чернеччинська громада стоматполіклініці для придбання паливно-мастильних матеріалів, медикаментів, пломбувальних матеріалів для надання ургентної і планової медичної допомоги.
Запитання будуть до доповідача, зміни і доповнення? Якщо змін, доповнень, пропозицій немає, хто за даний проект рішення за основу та в цілому? Хто за? В залі 4 за. Дмитро Сушко, бачу 5. Олег Сікун.
6. Олег Ганацький.
За.
Нікулін за.
Нікулін за, 8 за. Дякую. Наступне питання про внесення змін до програми фінансової підтримки та розвитку комунального некомерційного підприємства Охтирської міської ради «Охтирський міський центр первинної медико-санітарної допомоги» на 2023-2025 роки.
Даним проектом рішення вносяться зміни до пункту 11 плану заходів. На 24 рік проведення поточного ремонту в амбулаторії номер 2 по вулиці Перемоги 4. На цей пункт вже виділялися на ці потреби кошти 150 і 180 тисяч гривень. Вони вже були використані у нас. Були зроблені на ці кошти ремонти туалетних приміщень, підлог, були облаштовані потолки, стіни в кабінетах, зроблена електропроводка, ну, але ще залишається проблемне питання, залишається підлога, двері, коридор. То просимо додатково виділити 293 тисячі гривень, щоб ці потреби покрити.
Запитання, зміни, доповнення і пропозиції будуть? Хто за даний проект рішення за основу та в цілому? Хто за? 4 в залі за, 5 бачу Дмитро Сушко, Олег Ганацький.
За.
6. Бачу Олег Сікун, 7. Мирослав Миколайович Нікулін.
Нікулін за.
8 за. Так.
Дякую.
Дякуємо ми вам. Наступне питання про зміну найменування управління соціального захисту населення Охтирської міської ради. Тетяна Миколаївна Коваленко.
Шановні депутати, цим проектом рішення пропонується змінити найменування управління соціального захисту населення на управління соціальної та ветеранської політики Охтирської міської ради. Це викликано часом, в якому ми на сьогоднішній день живемо. Одним із основних напрямків роботи управління, крім тих, які покладені, це ветеранська політика. І в першу чергу це допомога ветеранам, членам сімей загиблих, мобілізованих, демобілізованих військовослужбовців, як матеріальна, так і психологічна, і всі види послуг, які повинні отримати наші ветерани, йтимуть через управління соціального захисту населення. Окрім того, в положенні додається повністю розділ, що стосується ветеранської політики, де викладені всі положення, над якими ми будемо працювати.
Положення, я думаю, що присутні всі прочитали. Є зміни, доповнення, пропозиції до рішення?
Немає.
Хто за даний проект рішення за основу та в цілому? Хто за? 4 в залі за. Бачу, Дмитро Сушко за. Олег Ганацький.
За.
Так, Олег Сікун, бачу, руку підняв за. Мирослав Нікулін.
Нікулін за.
8 за. Дякуємо. Наступне питання Тетяна Миколаївна буде доповідати про внесення змін до програми соціальної підтримки окремих категорій громадян Охтирської міської територіальної громади на 2022-2024 роки.
Шановні члени комісії, зміни вносяться в частині виділення додаткових коштів з бюджету Охтирської громади в розмірі 300 тисяч гривень на надання одноразової матеріальної допомоги жителям нашої громади, які потрапили в складні життєві обставини в зв'язку із тяжкими захворюваннями. Це онкологічні захворювання, це ендопротезування, а також оперативне втручання, яке за собою тягне досить такі значні кошти на лікування.
Зміни, пропозицій, доповнення будуть до проекту рішень?
Ні.
Хто за даний проект рішення за основу та в цілому? Хто за? В залі 4 за. Олег Анацький. Так, Дмитро Сушко за. Бачу, руку підняв. Олег Анацький.
За.
За. Так, Олег Сікун підняв руку. Мирослав Нікулін.
Нікулін за.
8 за. Ми вам щиро вдячні.
Дякую.
Наступне питання про внесення змін до програми розроблення та оновлення містобудівної документації населених пунктів Охтирської міської територіальної громади на 2021-2024 роки. Михайло Олегович доповідає.
Доброго дня, шановні депутати, присутні. З метою реалізації заходів, передбачених програмою розроблення та оновлення містобудівної документації населених пунктів Охтирської міської територіальної громади на 21-24 роки, відповідно до статті 10 Закону України про регулювання містобудівної діяльності, даним проектом рішення пропонується внести зміни до розділу 7 фінансове забезпечення програм розроблення та оновлення містобудівної документації населених пунктів Охтирської міської територіальної громади на 21-24 роки, затверджене рішенням міської ради номер 532 МР від 21.12.21. А саме внести зміни в програму містобудівної документації, додавши пункт 5 проведення експертизи містобудівної документації, внесення змін до генерального плану міста Охтирка Сумської області з розділом СЕО стратегічна екологічна оцінка та внесення змін в план зонування території міста Охтирка.
Запитання будуть, пропозиції, зміни, доповнення? Хто за даний проект рішення за основу та в цілому? Хто за? В залі 4 за.
Добрий день, Кузьменко за, доєдналась до засідання. Дякую.
Все, дякую. Олег Ганацький.
За.
6. Мирослав Нікулін.
Нікулін за.
7. 7 за. Але у нас вийшов Сушко, не видно зараз, і Сікун. Тому у нас наразі 7 членів комісії. Комісія правомочна, 7 за, рішення підтримано. Дякуємо вам.
Дякую.
Наступне питання про внесення змін до рішення Охтирської міської ради від 22.12.2020 номер 44 про затвердження програми розвитку інженерних споруд дорожньої мережі та доріг комунальної власності Охтирської міської територіальної громади на 2021-2025 роки зі змінами. Доповідає Сергій Іванович Бондаренко.
Шановні колеги, пропонується проект рішення про внесення змін до програми міської ради, яка діюча на сьогоднішній день. Ми пропонуємо в додатку 1 збільшити видатки, пов'язані з проведенням поточного ремонту. Там було 10 мільйонів, ми пропонуємо поставити 16 мільйонів. І в пункт 2 додатку 1 додати придбання бітумної емульсії і холодного асфальту.
Угу.
Якщо коротко.
Угу. Запитання будуть? Зміни, доповнення?
Ну, суміш, асфальтна суміш, якою можу працювати при мінусових температурах. Ми плануємо придбати десь на 100 тисяч цієї суміші для того, щоб можна було ліквідувати аварії, ну, такі, щоб була на складі, а далі будемо.
І восени. Та треба. Хто за даний проект рішення за основу та в цілому? Хто за? 4 в залі за. Олег Ганацький.
За.
5. Мирослав Нікулін.
Нікулін за.
Ольга Кузьменко.
Я б запросила госпожу Лисенку, яка кричала всі гроші на ЗСУ, щоб вона походила по цим всім вулицям, які не асфальтіровані. Я за.
Добре. 7 за. Проект підтримано. Дякуємо.
Дякую.
Наступне питання про затвердження положення Сусонської філії ліцею імені Бориса Давидовича Антоненка Давидовича Охтирської міської ради Сумської області. Запитання будуть до доповідача?
Ні.
Хто за даний проект рішення за основу та в цілому? 4 в залі, 5.
Кузьменко за.
Олег Ганацький.
За.
6. Мирослав Нікулін.
Нікулін за.
7 за. Підтримано. Дякуємо. Наступне питання про внесення змін до рішення міської ради від 21.12.2003 номер 936 про бюджет Охтирської міської територіальної громади на 2024 рік.
Пропонується внести зміни до бюджету на поточний рік. Першим пунктом прийняти субвенцію з державного бюджету за рахунок залишків освітньої субвенції на оснащення навчальних кабінетів предмету захисту країни на суму 3 948 тисяч 289 гривень.
Угу.
Другим пунктом прийняти від Черничанської сільської ради субвенцію в сумі 550 тисяч гривень, з них 50 тисяч ви вже чули в змінах до програми на стомат-поліклініку для придбання матеріалів та паливно-мастильних матеріалів і 500 тисяч на капітальні видатки на захисну споруду.
Угу. Ну, це побачимо.
Так.
Так, далі.
Третім пунктом в зв'язку з тим, що бюджет на 1 вересня перевиконаний за доходами, пропонується його направити перевиконання, збільшити і доходну частину бюджету, і видаткову по головним розпорядникам. На суму, загальна сума 9 мільйонів 460 тисяч 552 гривні.
Виконавчому комітету збільшити видатки на 400 тисяч, з них 100 тисяч на експертизу містобудівної документації по змінам до програми, яку озвучували, і субвенцію державному бюджету на вимогу комісії ТБНС, субвенція 6-му державному пожежно-рятувальному загону для придбання паливно-мастильних матеріалів в зв'язку із тими пожежами, що в нас відбуваються на території громади. 3.2. Відділ освіти. Загальна сума 1 мільйон 374 тисячі 304 гривні. Із них продукти харчування закладам дошкільної освіти 345 тисяч 905 гривень. Облаштування класів предмету захист України на ліцеї номер 3 це 296 тисяч 700 гривень. Для того, щоб використати субвенцію з державного бюджету на всі ці кабінети захист України, необхідне співфінансування з місцевого бюджету, це 438 тисяч 699 гривень.
Угу.
Теж передбачається, і дооблаштувати санітарні приміщення в дитячо-юнацько-спортивній школі 293 тисячі гривень. Це те, що стосується освіти. Охорона здоров'я 941 тисяча 248 гривень. Із них Охтирському центру первинно-медико-санітарної допомоги 148 тисяч 248 гривень на придбання калоприймачів, поточний ремонт приміщень міського центру.
Може, не треба, щоб вона перечитувала, може, всі читати то вміємо.
Да, ви читайте.
Давайте, може, ви задасте хтось запитання, які хто хоче, щоб Наталія Михайловна не читала ще там ті три сторінки. Будь ласка, запитання будуть до Наталії Михайловни? Нема. Зміни пропозицій, доповнення до проекту рішень? Нема. Хто за даний проект рішень за основу та в цілому? Хто за? В залі 4 за. Так, Дмитро Сушко долучився.
За.
Та, бачу.
Кузьменко за.
Кузьменко за, 6 за. Олег Ганацький
За.
За. Мирослав Нікулін
Нікулін за.
За. 8 за. Щиро дякую. Дмитро Сушко, я вас голос порахувала. Дякую. Щиро вам вдячна. Наш порядок денний вичерпаний. Дякую. Ніхто не знає, хто шукає роботу, бухгалтер, фахівець публічних закупівель.